Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто у в'язанні віддає перевагу простим в'язальним прийомам, тих, хто сам собі ставить задачі, а потім їх вирішує. Прошу підтримати україномовний YouTube вподобайками, коментарями, а я вам покажу свої роботи, які я зв'язала для волонтерського проєкту, який опікується поспішайками. Для недоношених діток я зв'язала два комплекти четвірочки, пледик, шапочка, кардиганчик, шкарпеточки і в'язала іграшки. Але показати можу лише одну, тому що після прання неочікувано, там, де була біла ниточка, чомусь виявилося, виявився якийсь сиро-коричневий відтінок, якого не було до прання. Тому я їх буду перепирати. І якщо все це я діло виправлю, то тоді я їх положу в посилочку для куратора. Поки що в мене лише одна пристойно виглядаюча іграшка рибка. Ось такого вона розміру, поміщається у мене на долоню. В'яжу я таку іграшку в комбінованій техніці. Спіральки в'яжу гачечком півтора, а тіло рибки в'яжу спицями. Кожна спіралька – це тридцять петельок повітряного ланцюжка. У кожну петельку я вив'язую потім по три стовпчика з одним накидом і роблю обв'язочку цих стовпчиків з, одні, з одним накидом напівстовпчиками більш тонкою ниточкою. В даному випадку була біла ниточка. Ця ж біла ниточка була додана до фіолетової ниточки. Набирала я спицями номер два з половиною тридцять петельок, в'язала, здається, чотири рядочки прямо, а потім робила убавочки і формувала ось такий трикутничок. На носику білу ниточку прибрала. Так, і комплектики. Значить, було у мене в наявності два моточка темно-синьої пряжі сто відсотків вовни темно-синього кольору. І вона була, скажімо так, одна досить товста, десь метрів двісті, і інша, її було близько ста грамів. Стокова ця ниточка, купляла її за бюджетну ціну. Інший, трішечки такий фіолетовіший підтон, ниточка тонша, але її було лише близько п'ятдесяти грамів. Ну, тобто, частково лише на комплекти, у комплекті я могла зв'язати шапочку, шкарпеточку, кардиганчик, і то не факт, що мені б вистачало. Тому вона в мене довгенько лежала, бо з іншою ниточкою, яка в більшій кількості була, я давно вже розпрощалася, зв'язавши з неї Речі для поспішайок. Але тут, скажімо так, ситуація, що ниточка наявна, купувати зовсім мені не хочеться, тому що якісь запаси на полицях все ще є. І тому я все-таки вирішила е, пустити її у добру справу. Оскільки ниточка темненька, я принципово до лиця вирішила додати світлішу ниточку. Почала я в'язати з більш товстої ниточки. І для шапочки набрала гачечком секційну ниточку, ровницю сто відсотків вовну. Були у мене залишки моточків. Метраж цієї ниточки двісті двадцять метрів у ста грамах. Зв'язала резиночку п'ять рядочків, потім перейшла на в'язання товстою ниточкою, ну, з близьким метражем. Пров'язала прямо, потім у восьми клинчиках закривала, і вийшла в мене ось така от шапочка на окружність голови тридцять сантиметрів, висотою одинадцять і важить вона дев'ятнадцять грамів. За таким же принципом я набрала з цієї ж самої ровниці гачком двадцять сім повітряних петельок для кардиганчика, пров'язала росточок, пров'язала трішки рядочків, доки в мене була ниточка ось тут на горі, на пілочках і рукавчиках, і знову перейшла на темну синю ниточку. Так, забула сказати, що я в'язала спицями номер три з половиною. На рукавчиках прибавочки робила, доки я на рукавчиках не досягла сімнадцяти петельок, пров'язала чотири рядочки резиночки і закрила по малюнку. Прибавочки робила по пілочках. Після об'єднань, закриття петельок додала одну петельку підрізу і далі її пров'язала, в'язала по виворітній стороні лицевої, така імітація шва. І далі перейшла в'язання платочною гладдю. Закривала одна лицьова, одна виворітна спицями. Вийшов у мене кардиганчик на окружність грудок тридцять, довжиною вісімнадцять, і важить він п'ятдесят, ні, важить він сорок, сорок три грами. Із залишка ниточок зв'язала отакі от шкарпеточки. На старті було чотири петельки, в'язала спицями номер три з половиною. По довжині у мене вийшло дев'ять, по висоті дев'ять, резиночка, здається, на вісім петельок, один на один. Закривала тут рихленько. Шкарпеточки важать дев'ятнадцять, шкарпеточки важать дев'ятнадцять грамів.
Так, залишилася у мене трішечки ця товстенька ниточка, зв'язала я аналогічно другу шапочку. Для набору ровниці у мене було маловато вже. Я набрала один рядочок, ну, повітря, ланцюжок повітряних петель, пров'язала один рядочок і далі дов'язала ще рядоч, чотири рядочки темно-синьою ниточкою. Все зробила далі, як на першій шапочці. Лицьова гладь і потім закриття у восьми клинчиках. Важить вона теж дев'ятнадцять грамів, на окружність тридцять і висотою вийшло в мене одинадцять. На цьому товста темно-синя ниточка завершилася. Зв'язала я з більш тонкої темно-синьої ниточки на двадцяти чотирьох петельках спицями номер три шкарпеточки, довжина їх теж дев'ять, висота, висота десять, важать вони двадцять два грами. І е, почала в'язати кардиганчик. Наборний рядочок із ровниці, далі вже темно-синя ниточка, ну і метраж приблизно, напевно, двісті п'ятдесят метрів, я думаю, так. Теж тут в'язала до сімнадцяти петельок, чотири рядочка резиночки, петелька підрізу, але тут трошечки оформила цей імітацію бокового шва по-іншому. І у мене закінчилася ось ця ниточка. І я почала шукати, чим же завершить мені кардиганчик. Знайшла ось таку от стовідсоткову синю нитку, бобінна вона, ні, не бобінна вона була, вона була в маленьких коротеньких пасмах. Я думаю, що її метраж був десь шістсот-сімсот метрів, ну десь так. Склала я її вдвоє і приблизно трішечки інша щільність і тактильно інше відчуття, вона трошечки якось грубішою видається, я дов'язала цей кардиганчик. Тут йшло чергування платочної гладі і, здається, узор цей рис називається, платочка, рис, знову платочка. І дов'язала кардиганчик, який у мене вийшов вагою п'ятдесят три грами, на окружність тридцять, довжиною вісімнадцять сантиметрів. Залишилася у мене ниточка, якою я дов'язувала кардиганчик, і я з неї спицями номер п'ять зв'язала пледик у два складення. До прання він у мене виходив шістдесят, здається, на шістдесят два. Але після прання збігся, скоротився. Ниточка добре розкрилася, набагато краще, ніж у кардиганчику. Стала м'якшою, але така легка колючість у неї залишається. Ну, тут, як завжди, планочка і оформлення платочною гладдю шість рядочків, а тут чотири рядочки збоку. І вирішила я на цьому пледику повторити трішки рядочки вниз. Тут вона абсолютно аналогічно, як на кардиганчику, а угорі без оформлення рядочком виворітних петель, просто чергування лицьових виворітних. Отже, після прання в мене вийшов цей кардиганчик п'ятдесят сім на п'ятдесят сім, важить він сто п'ятдесят грамів. Після того, як я зв'язала цей пледик, в мене залишилося трішечки цих ниточок. Зовсім трішечки, ну, можливо, на шапочку і, і залишилося. Але я хотіла все-таки, щоб другий комплектик був повним. Тому я подивилася, що в мене є світло-сіра сіверяночка, одне пас, одна пасма, і я зв'язала із неї е, ось такий от пледик. Значить, базова ниточка сіверяночка світло-сіра, метраж двісті п'ятдесят метрів. Спиці тут я використала номер три. Петель, здається, на відсотків на двадцять-двадцять п'ять більше, ніж у першому пледику. Нічого не писала, тому що постійно все це робилося уривками. Оформлення пледика аналогічно першому, петельки платочні по бокам на початку, в кінці вироба. І тут вирішила все-таки якось синю ниточку додати, щоб, ну, об'єднати із темно-синім е, одягом. І, скажімо так, як мені хотілося, пускала смужечки. Спробувала спочатку пускати їх, і я в'язала в дві ниточки, темно-синя плюс сіра, і обрізати. А потім вирішила трішечки подовжити ці ниточки. Ось тут йшло чергування в такому ритмі, тут йшла плутаночка з різним кроком, і вийшов у мене цей пледик вагою сто п'ятдесят один грам. Саме цікаве, що до прання його ширина була десь шістдесят вісім, довжина шістдесят один, шістдесят один з половиною, а після прання сіверяночка, як завжди, себе повела так, що вона розкрилася, скоротилася і став він п'ятдесят дев'ять на шістдесят. Ну, тим не менше, для самих маленьких, самих крихітних немовлят Все це діло підходить. Отже, у мене ще з попередніх відео, я показувала їх неодноразово, є отакі от іграшки, вже готові. Я теж тоді їздила, вдома не сиділа, і поки я чекала в чергах, а була в дорозі, я в'язала ось такі от іграшки. І тому в мене в думках було дов'язати комплектики і зібрати посилочку і відправити все це діло куратору. Ну, трішечки це відправка затримається, тому що дивно, але ось такого плану ниточка, з якої я в'язала іграшки, яка звучала тут, чомусь вона в мене після прання забруднилася. Ну, от тотально, не начебто вона до чогось торкалася, і тому вона стала, скажімо так, темнішою. Тому буду перепирати. Перепиратиму, дивитимуся, який стан е, іграшок буде, і виходитиму на контакт з куратором. Е, Поки все це діло у мене пралося, сушилося, я нарешті почала в'язати свій довгов'яз, можна так сказати, до якого я не приступала, анонсувала не один раз, все-таки в'яжу жовтого такого медового золотого яєчного кольору, плечовий виріб для дитини. Десь на сім-вісім років розраховую. Виходить дуже м'якенький, ніжний, мені подобається. А зараз я на стадії в'язання тіла. Сподіваюся, що плани мої кардинальним чином не зміняться, і тому декілька днів і я цей виріб нарешті таки дов'яжу. Цікавий там виходить мікс, бюджетний, але цікавий як на вигляд, так і приємний до тіла. Принаймні на мої тактильні відчуття, ця річ для дітей досить якби підходить, тому що дітей шкіра ніжна і багато з них не люблять чисто вовняні речі, а мікс вийшов, скажімо так, тепленький, м'якенький і ніжненький, і такого яскравого теплого кольору, що теж взимку важливо. Дякую за перегляд, гарного дня, натхнення, українці понад усе!